Угорщина почала закидати на територію України власних бійців та агентів вже напряму, розраховуючи на окупацію деяких регіонів, поки ми ведемо війну проти росіян. Ціль – зайняти найбільші міста та, опираючись на підтримку РФ, взяти під контроль увесь регіон Закарпаття, змусивши Київ визнати землі їхніми. Зеленський вийшов із раптовим зверненням. А ми вітаємо глядачів, закликаємо поставити вподобайку, підписатись. Ми починаємо. Служба безпеки України вперше в історії викрила агентурну мережу воєнної розвідки Угорщини, яка шпигувала проти України. Цей осередок збирав інформацію про військову захищеність Закарпатської області, шукав вразливі місця в наземній та у повітряній обороні регіону, а також вивчав суспільно-політичні погляди місцевих жителів. Ось дані СБУ.
Куратором обох фігурантів був кадровий співробітник воєнної розвідки Угорщини, чию особу уже ідентифіковано Службою безпеки. Одним із його агентів був 40-річний колишній військовий із Берегівського району, якого іноземці завербували і перевели в режим очікування ще в 2021 році.
Спецслужбовці затримали двох агентів із мережі угорської спецслужби. Як встановило розслідування, куратором обох фігурантів був кадровий співробітник воєнної розвідки Угорщини, чию особу вже ідентифікували. Одним із його агентів був 40-річний колишній військовий із Берегівського району, якого іноземці завербували вже дуже давно.
Зустрівся з громадянином угорської розвідки і був ним завербований за грошову винагороду, передавав дані у військовій сфері.
За даними контррозвідки та слідчих СБУ, куратор активував цього агента у вересні 2024 року. Тоді зрадник отримав завдання вивчити настрої місцевого населення і отримати наступну інформацію. Зокрема, яка буде реакція військових і цивільного населення Закарпаття, якщо в область війде миротворчий контингент, зокрема угорські військові? Яке військове спорядження та озброєння можна придбати на чорному ринку Закарпаття? Яка ситуація із міграцією угорського населення в регіоні? Які військові сили розташовані на Закарпатті, чи багато транспорту і бойових машин? Наскільки укомплектовані правоохоронні органи і яка їхня чисельність?
Задокументовано, що агент особисто розвідував розміщення сил оборони та координати зенітно-ракетних комплексів С-300 в регіоні. Після збору розвідданих він виїхав до Угорщини, щоб відзвітувати перед куратором. Для перетину кордону зрадник оформив довідку доглядника за хворим батьком, який потребує лікування в іноземних установах. І за матеріалами справи під час зустрічі угорський розвідник передав агенту готівкою кошти, які передбачались на виконання поставлених задач. В тому ж числі зрадник підшукував мережу інформаторів. СБУ встановила, що Резидент намагався завербувати щонайменше двох осіб. Формуючи агентурну мережу, іноземна розвідка сподівалася розширити діапазон збору інформації, включаючи отримання даних із прифронтових та фронтових регіонів. В березні цього року контррозвідка СБУ задокументувала другу зустріч агента із куратором. Цього разу він отримав телефон із спеціальним програмним забезпеченням для законспірованого зв'язку. Серед нових завдань зрадникам було виявлення службових авто, які належать представникам сил безпеки та оборони в Закарпатській області. Крім того, резидент мав знаходити та передавати угорській спецслужбі дані про втрати ЗСУ на війні та актуальні події з лінії фронту і вже підібрав відповідний контакт в силах оборони. Ще одна затримана колишня військовослужбовця Сил безпеки та оборони України, яка звільнилася із підрозділу в 25-му році. За наявною інформацією, серед її завдань було інформування угорської спецслужби про наявність літаків та гелікоптерів у Закарпатській області, а також про оборонні системи військової частини, де вона проходила службу. Контррозвідка СБУ задокументувала кожен крок угорської агентури і затримала фігурантів за місцями проживання. Під час обшуку в них вилучено телефони і інші речові докази підривної діяльності. Слідчі служби безпеки повідомляли фігурантам про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Наразі ж тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності усіх учасників агентурної мережі угорської розвідки. Спецоперацію проводили за процесуального керівництва Офісу генпрокурора. В цей же час Служба безпеки затримала ще одного агента на Сумщині, але цього разу рашистського. Ним виявився 44-річний місцевий житель, який на замовлення ФСБ шпигував за силами оборони на Курському напрямку. Перед виходом на завдання агент передягався у піксельну форму і видавав себе за військового ЗСУ, повідомляє прес-служба СБУ. За матеріалами справи фігурант об'їжджав прикордонну місцевість і все це на рейсових автобусах та приховано фіксував пункти базування і маршрути руху українських захисників. Зібрану інформацію він передавав куратору із ФСБ через месенджер. При цьому в них були кодові слова, котрі свідчили, наприклад, про вихід агента на зв'язок та його готовність надати звіт. За даними кіберфахівців СБУ, ворог планував використовувати агентурні відомості для планування ударів по локаціях сил оборони. Служба безпеки зірвала наміри агресора та викрила агента і його куратора. Після проведення заходів для убезпечення позицій сил оборони зрадника затримали на гарячому, коли він шпигував біля об'єкта ЗСУ. На місці події в нього вилучено мобільний телефон з анонімним чатом, куди він надсилав зашифровану інформацію для ФСБ, зокрема координати для прицільних ударів керованими авіабомбами по українських військах. Наразі слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ у Сумській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Крім цього, раніше українські правоохоронці знешкодили агентурну групу ФСБ, яка готувала підпали торгових центрів у Євросоюзі. Про це повідомила прес-служба СБУ у Телеграмі. Зазначається, що запобігли серії терактів в Україні та Євросоюзі, контррозвідка, Служба безпеки та Нацполіція. В результаті спецоперації в різних регіонах України нейтралізовано агентурну групу ФСБ, яка готувала підпали в місцях масового перебування людей. Як зазначають в відомстві, основними цілями ворога були торгові центри, автозаправні станції, аптеки, ринки. А в Україні, Польщі, країнах Балтії. Під час комплексних заходів на Прикарпатті затримано організатора ворожого осередку та його спільника. Зловмисники діяли у складі злочинного групування, діяльність якого дистанційно координували кадрові співробітники спецслужби РФ, повідомляють в СБУ. І зазначається, що до складу злочинної групи входило 19 осіб, які були розосереджені по місцях проживання в Івано-Франківській, Дніпропетровській, Полтавській областях, а також у Запоріжжі. За даними слідства, фігуранти за гроші перевербували кандидатів на вчинення підпалів цивільних об'єктів. Для пошуку потенційних виконавців використовували особисті зв'язки в кримінальних колах, щоб відрядити завербованих підпалювачів за кордон. Фігуранти готували для них підроблені документи, зокрема паспорти, водійські права, дипломи про освіту та медкартки, оформлені на третіх осіб. Таким чином, агентура РФ планувала незаконно переправляти своїх спільників за межі України та легалізувати їх на території ЄС, йдеться у повідомленні. Після вчинення підпалів виконавці мали фільмувати загоряння об'єктів на камери власних телефонів для подальшого звіту до ФСБ. Медіафайли агресор планував використовувати для підготовки спеціальних інформаційних операцій, спрямованих на розхитування суспільно-політичної обстановки в Євросоюзі. Під час 37 обшуків у помешканнях, авто, а також гаражних приміщеннях фігурантів правоохоронці вилучили мобільні телефони, флеш-накопичувачі, чорнові запис та підроблені документи, які використовували в підривній діяльності, автомат АК, пістолети, зокрема Глок-19 з набоями та глушниками, банківські картки та великі суми готівки, які витрачали на вербування потенційних підпалювачів. Організатору агентурної групи ФСБ і його спільнику було повідомлення про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, серед них частина 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану», частина 3 статті 358 «Підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток і штампів». Ну а ми, друзі, дякуємо, що ви додивились відео до кінця. Побачимося у свіжих випусках новин.